Всім вітання, друзі! AutoMarket Rivne на зв'язку. Хоче показати вам такого рефа. Це в нас MAN T G E дев'ятнадцятого року з холодильною установкою Thermo King в ідеальному стані. Все в нас чистеньке, гарненьке. Рама вся ціленька, гарненька. Всі також шість коліс в прекрасному стані. Будочка у нас йде довжиною три шістдесят, ширина два п'ятнадцять і висота два нуль п'ять. Тут все у нас також ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння пілот з підкачкою спинки, також пасажирське крісло, пілот з підкачкою спинки, також масажем спинки. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Холодильник дає мінус тридцять два. Холодильник працює справно. Двигун іде у нас два літри дизель, сто вісімдесят кінських сил, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його буде тридцять два дев'ятсот. Все, всім гарного дня.